Я впевнений, що буде дівчинка.
Впевнений?
Так, таке відчуття.
Чого? Як ти вважаєш, хлопчик чи дівчинка?
Я думаю, буде хлопчик.
Хлопчик? Чоловік думає, що дівчинка.
У них усіх е, дівчатка перші, а у мене дуже багато братів, і хай буде хлопчик.
Що ви думаєте, хто буде, хлопчик чи дівчинка?
А ми зараз узнаємо. Хороший вопрос.
<laughs>
Дівчинка.
Чого? Чому не хлопчик?
Вона не буде мамою хлопчика.
Ні?
Їй не йде.
Не йде.
Я всі хотіли. О, моя мама буде щаслива.